Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я розкажу і покажу, що ми вирішили зробити і як буде голубинка далі. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобаєчку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Ну, що хочу сказати. Ми її вирішили, знаєте що? Ми її вирішили до кур, хай вона вже з курмицями буде разом. Не будемо її пересаджувати. Так тільки дайте мені голубиночку ту показати. От вона, бачите, оця курочка, оця, що бачите ви. Ну, чому? Чому? Вона 15 січня вчора вона не їла, не пила нічого. Вона не хотіла до обіда. Вона, чи, напевно, ще 14-го нічого не хотіла їсти. Просто в вольєрі. Вона не хотіла нічого їсти. Вона і пити не хотіла. Ви розумієте? А сьогодні рано мені бабуся сказала, що вона була голубинка, на ноги впала, вона не могла встати і піднятися на ноги. Бабуся її лапки змазала, ну, протерла, терла, терла. Ну і вона зараз вже, я бачу, нормально стоїть, все робить, все нормально. Я не знаю, чого, вона чи стрес, чи що, ну ми вже, друзі, її не будемо. Не будемо її пересаджувати. Може, це для неї і урок став, може, вона й не буде це робити. Бо, може, знаю, які наслідки після цього. Вона нічого не їла, не пила. Це тільки 2 дня подержали ми її. Ото 1,5 день, півтора дня. Ну, я бачу, сьогодні яйця не їла. Може, ще щось є там? Чи, напевно, всі забрали? Ну да, всі, як зазвичай. Фух, дивіться, друзі, і ще. А, це голубинку я казав, чи... Голубинка, голубинка, друзі, голубинка, чи я...
Друзі, як сказати вам? Це ж я такі знімав тільки останній час. З 13-го, 13, 14, 15, 16, 4 дня такий міні-серіал про голубинку. Та просто була тема голубинка і все. Розумієте, далі завтрашнього дня вже буде інша про кур тема, буде зовсім інша. Ох ти, павич! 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 Ти павич? Чи ич? Така от, як це, чорноголовочка, вона така крупненька курочка, супер харко, м'ясо-яєчна порода, розумієте, курі все. Так, не смій нікуди, туди носик, туди. Від неї подалі треба, розумієте? Що ти? Кш! Що ти хочеш? Ану йди. Ану йди. Не бійся, все нормально. Так, Даша, сюди не дивись в цю сторону. Бічунчик тут. Може, так відпочиває такий красень. Бачите? Все нормально, все нормально. Ні-ні-ні, не переживай, все добре. Все спокійно, все тихо. Ніхто тебе чіпати не буде. Я сподіваюсь, як вони вночі будуть. А вночі вони будуть спати. Я думаю, хто бачив, вони сплять, то хто бачив. Ух ти, як Дивіться, хоч і вона маленька, вона білушка, до речі, линяє ще, але вона тепленька. Курочка, чи це тут гріється вони просто? Чи це... Пітюнчик, тюнчик, петюнчик, тюнчик. Що ти дивишся в камеру? Друзі, хочу сказати, що 21 Не бийся. Можеш до своїх сусідок, до своїх подружок от сюди, ну, сюди по сусідству, а не від неї. Дивіться, 21 січня в моєму каналі буде вже 5 місяців. 5 місяців! В лютому буде вже півроку. А за 5 місяців, друзі, давайте наберемо 400 підписників. Думаю, це буде нормально і гарно.
Ой, як линяє, як линяє біло. Дивіться, нове пірячко росте. Це добре, це дуже добре. А ти чорного? Ти, о, дивіться, хто не бачив, як сплять кури. От сам як пітюнчик, отак сплять кури. Оця, це голубинка, напевно, да. А це цей пітюнчик. Отак спить, отак сплять кури, друзі, хто не знав. Отак вони сплять. Не знаю. <laughs> Вони не хочуть, щоб я бив їм в очі цим світлом. Фу, сподіваюсь, хтось додивиться до цього моменту. Пітюнчика розбудили! Кури розбудили! Що таке? Що таке вже? А! Бійка, що? Все! Досить! Досить, я буду руку вам принати. Щоб ви нічого не робили. Один одний. Все, все, розборонились. Все, отут 180 градусів, 180 градусів. Розвернулись. Да, молодець, білушка, молодець. Пересіла від цей. Ой, ох ти вже. Ох ти така вже. Знаєш що? Ох, старі, старі кури. Старі кури знають. І старі кури самі головні вважають себе. І над півнем. Це півник спить, спить, півничок, півничок спить. Тільки зараз чорноголовка його розбудить, напевно. Ой. Ну, чорноголовка, куди ти його давиш? Що ти робиш з ним? Пітюнчик гарний, крупний. Фух, легорний. Добре, що ми туди встигли, а то це Донецькій області птицеферма знаходиться. І легорнів зараз немає, на жаль. В Україні. Боже! Що ти? Що ти робиш? Скажи мені. О Боже, що ви всі? Прям камеру заділа. Що ти? Прямо під камеру пролетіла от сюди. Під яким кутом? Скажи мені.
Ох ти, боже. Да, одні насупились, насупились. Да, одна їсть одну. Боже, що ти робиш? Ну скажіть мені, що ви їсте одне одного? Ви що, съедобні, самі себе їсте? Що ви робите? А ну-ка. От то кури. До речі, я розкажу вам, може, до речі, чому кури клюють самого себе. Ні, один одного. Один одного клюють. Так, давайте розбудемо підлітка. А ну-ка. Да, один мах, ну, один дотик і все. Він прокинувся. Фух. Сьогодні відео довше вийшло. О-оу, що це таке? Ой-ой-ой, що це таке? Ой. Ох, друзі, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей.